Всім привіт! Ви на каналі Body Spy. І сьогодні у нас перша частина, і ми сьогодні знімаємо оцінка скінів. Сьогодні ми будемо знімати чотири скіна максимум, і зараз ми заходимо перший. Перший у нас скін — це якийсь Амараска. І в нього скін. Зараз щось у нас не загружається. Ну, профіль. Дивимося. Загружається. І скін у нього, ну, сім з десяти. Переходимо до другого скіна. Наш другий скін — це якийсь тунг тунг тун сагур. Скін мені подобався. О, чекайте. Ну, е, смішно, але нехай буде вісім з десяти. І третій скін. Заходимо. І це наш скін. десять з десяти. Мені дуже сподобався. Зараз ми заходимо на наш останній скін. І на сьогодні все. Може, ще одне відео. І це наш скін, який. Зараз ми зайдемо на профіль. Хлопсик. Шмопсик. І він мені теж дуже сподобався. десять з десяти. А наступна частина буде. Наступна частина буде, якщо на цьому відео назбирається десять лайків, буде наступна частина. І на сьогодні все. І всім.